Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Виграшна серія сягає вже тринадцять матчів, включаючи Кубок України, а серія поєдинків без набраних балів на лік команд. Це буде або нічия, і команди наберуть по одному заліковому балу, або перемога однієї з команд. Звісно, зачекались на позитивні результати та емоції. І сьогодні є таке перечуття, що поєдинок нам подарує. І у нас кольори без, якісь, без якихось сюрпризів. Захисника України Артура Пишного на псевдопихц.
Свій останній бій Артур прийняв у Константинівці.
Вічна слава герою. Герега, десятий Іван Паламарчук, одинадцятий Мілан Михальчук, двадцять сьомий Віталій Михайлів, шостий Юрій Тлумак, шістнадцятий Назарій Пастернак, тринадцятий Тимофій Мачулян. Удар по воротах і гол забиває тим часом Металург. Дмитрій Іродовський відзначається у нас у воротах Тернопільської Ниви. Нарешті, перериваючи серію без забитих м'ячів дуже довго. Поки ось я оголошував запасних запорізького Металурга, Дмитрій Іродовський відкриває рахунок. один нуль. Ось такий шокуючий початок другого тайму для футболістів Тернопільської Ниви.
М'яч у ворота Тернопільській Ниві забив Дмитрій Іродовський, номер сім.
І дуже цікаво зараз, зараз як себе... Удар по воротах, і тут Нива зрівнює рахунок дуже швидко. Тернополяни відзначаються в нашому матчі. Ось так, який момент був у Металурга хвилиною по тому, да, коли могли подвоювати перевагу. Не забили свій момент, Нива у відповідь реалізувала. Іродовський на подачі, навіс штрафний майданчик. Тут скидка, м'яч загружав штрафний майданчик. Удар! Гол! два один! два один відзначається у нас гравці Металурга.
І це Максим Місанов, ось так.
М'яч у ворота Тернопільській Ниві забив Максим Місанов, номер двадцять п'ять.
Ось так, два один, і Металург вже попереду. Дуже класно зараз Місанов приклався до цього м'яча, дуже класно пробив у кут. Гравців Металурга поруч з собою. Тут на газоні опиняється Лісняк. Тут, я думаю, всі сили зараз у Ниві будуть йти саме на атаку, аби на те, щоб е,
Увага! Оголошена повітряна тривога.
відігратися. І, друзі, зараз в Запоріжжі оголошена повітряна тривога.
Просимо всіх пройти до укриття.
Почуємось з вами вже трохи згодом.
Увага! Оголошена повітряна тривога.
Наші вітання за стадіоном Славутич Арени, де зараз відбудеться матч сімнадцятого туру е, між командами «Металург Запоріжжя» та «Нива Тернопіль». Догравання з сімдесят шостої хвилини через повітряну тривогу матч було призупинено. І нарешті ми розпочнемо. Команди вже готуються в підтрибунному приміщенні до виходу. А, сьогодні у Запоріжжі дуже прохолодно, вітряно. А, прийшли підтримати запорізькі уболівальники нашу команду, яка нарешті може перемогти. А, бо рахунок зустрічі два один. Ось команда вже з'являється на полі. Мар'ян Бац, чотирнадцятий. Тож матч розпочався. Олександр Герега, двадцять перший, Мілан Михальчук, одинадцятий, Іван Паламарчук, десятий, Радіон Посєвкін, вісімнадцятий, Мар'ян.
Доброго дня, шановні вболівальники. VBET перша ліга п'ять Максим Місанов.
Атака йде правим флангом.
Номер сім Дмитрій Іродовський.
Подача. Байда бере м'яч у руки кутового.
Номер десять.
Подає Дмитрій Радовський у вільну зону, де набирає по флангу Мар'ян Мисик. Лісняк намагається зачепитися, заробити фол, намагається. І він віддає на Максима Місанова. Максим Місанов що зробить? Віддасть на Владислава Нехтія. Владислав Нехтій пропускає на Олексія Бандуріна. М'яч влучає. Один. п'ять годин тридцять хвилин. Зараз Данило Зелінський чіпляється за м'яч, віддає на Максима Місанова. Максим Місанов пробиває! Але дуже просив м'яч. Радовський проти Дмитрій Радовський. Дмитрій Радовський віддає на Владислава Нехтія. Владислав Нехтій навішує штрафну. Ой-ой-ой, який небезпечний момент. А оце був небезпечний момент.
Навішує Мілан Михальчук. Ой-ой-ой. Небезпечний момент. Вперед до бою, вперед до штрафної. Останні хвилини матчу Металург Нива і завдає удару і зрівнює Нива. Нива Тернопільська зрівнює рахунок. І дуже-дуже велику ейфорію ловить Тернопільська Нива. Що ж, виходить рахунок два два. Здається, вже не залишається часу. Байда вже виходить. Якщо тільки що Ілля Ольховий виходив дуже далеко за штрафну, то тепер це Ігор Юречко міг тільки що прийняти та обробити і пробити, але не вдалося. Олексій Бандурін, все. Олександр Титов сигналізує про завершення цього.
VBET Ukraine. Разом сильніші. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.